Білорусь оголосила контртерористичну операцію біля кордону України. Поліцейські ліквідували злочинне угрупування, яке ошукало українців на понад сорок п'ять мільйонів гривень. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. ка де бе Білорусі раптово повідомив про режим контртерористичної операції в Глельчинському районі Гомельської області, що межує з Україною. Нібито йдеться про чергові навчання білоруських силовиків. У Державній прикордонній службі України повідомили, що українські прикордонники не фіксують якихось активних дій. Наш кордон продовжують укріплювати і пильно охороняють, аби не допустити жодних провокацій. Поліцейські ліквідували злочинне угрупування, яке ошукало українців більш ніж на сорок п'ять мільйонів гривень під приводом продажу дронів для Збройних сил України. Організували злочинну схему дві жінки, які раніше використовували надзвичайні ситуації в країні для ошукування громадян. Так, в період блекаутів вони продали та не поставили сорок старлінків. Після цього зловмисниці не поставили понад шістсот дронів різного типу для потреб Збройних сил України. Двоє фігурантів перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Одна з організаторок переховується за кордоном. Її планують оголосити у міжнародний розшук. Укрпошта переходить на повністю автоматизоване сортування посилок. Компанія відкриває термінал «Київ правий», спроможний обробляти чотириста тисяч посилок за добу або ж п'ять посилок за секунду. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Він зазначив, що повний перехід на автоматизоване сортування посилок в Укрпошті відбудеться протягом трьох-чотирьох місяців. Оновлення дозволить доправляти посилки Укрпошти на наступний день у будь-яке місто України. Компанія запускає понад двадцять таких терміналів з обладнанням від українських виробників. дев'ятого лютого двадцять четвертого року під час виконання завдань, пов'язаних із захистом батьківщини, в районі населеного пункту Новопавлівка Запорізької області загинув мешканець Полонного старший сержант Огойко Вадим Олександрович, дев'яносто другого року народження. Для усієї країни та громади це велика втрата, бо скільки добрих справ ще міг зробити протягом життя Вадим. Це і є справжня ціна кожного міліметра нашої вільної землі. Ми завжди будемо про це пам'ятати. Йдеться в дописі міського голови Полонного. Вічна слава, честь та шана полеглому герою.
Літня хмельничанка, користуючись планшетом, впродовж двадцять другого — двадцять третього років поставила вподобайки та поширювала публікації пропагандистських груп. Її вирахували правоохоронці, а днями суд визнав жінку винуватою в колабораційній діяльності. Про це інформують у прес-службі Хмельницького міськрайонного суду. Слідство встановило, що пенсіонерка має громадянство України, однак є уродженкою Свердловської області Російської Федерації. Вона шерила пропагандистські матеріали на власній сторінці у забороненій в нашій країні соціальній мережі «Однокласники». У цих публікаціях звучали заклики до підтримки рішень та дій держави-агресора, її збройних формувань та окупаційної адміністрації, а також до невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території, йдеться в повідомленні суду. В жовтні минулого року підозрювана підписала угоду з прокурором, повністю визнавши свою винуватість. Суд цю угоду затвердив і признав покарання відповідно до санкцій статті позбавлення сроком на десять років. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!